Василь Сухомлинський. "Як котові соромно стало". Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка, аж чує, горобці зацвірінькали. Принишк, насторожився, тихенько пробирається до тину, а там горобці сидять. Підкрався до самого тину та як плигне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через тин та в калюжу. Вискочив мокрий, брудний, чалапає додому, соромно йому. А горобці позліталися з усього подвір'я над невдахою, шугають та цвірінчать, сміються над котом. Мурмяу.